Привіт всім! З вами Наталія Терлецька і сьогодні з нами Оля Колечко, психолог. Ми сьогодні маємо можливість з нею поговорити на, на дуже важливу тему, яка стосується жіночої депресії. Ця тема фактично дуже серйозна, тому що це є проблема для жінок, проблема, яку ми сьогодні постараємося розібрати на кусочки, і нам допоможе з цим Оля. Оля буквально недавно видала таку книжку «Посібник». Посібник по житті називається «Починай жити по-новому». Я би дуже хотіла, по-перше, у мене такий є подаруночок від Олі, вона мені її подарувала. Це такий щоденник для жінки, аби вона себе комфортно в житті почувала. Я би так це сказала, назвала. І я дуже хочу попросити Олю, щоб ми сьогодні по максимуму висвітлили то питання і перейшлися по всіх пунктах, які стосуються тої проблеми жіночої, як її можна вирішити. І, власне, про що наш посібник і як він може допомогти жінці. Ну, у мене, наприклад, так як і всіх жінок, дуже часто бувають упадки, тому що життя є життя, є різні ситуації, є моменти, коли є проблема, і ти впадаєш в депресію. Як з неї вийти, Олюнь?
Доброго дня, Наталочко, доброго дня усім. Я рада бути у вас знову в гостях у Львові і презентувати свою книгу. Жіноча депресія залежить багато від жінки, якщо в неї не реалізоване колесо життя. У колесі життя є різні сфери задіяні – здоров'я, спорт, благополуччя, сім'я. І коли одна сфера є мало жінкою вивчена, розвинута, то завжди жінка в певні, в певні моменти буде падати у депресії. Тому наша книжка буде цікава для тих жінок, хто хоче змінити своє життя і жити по-новому. Тут розглянуті всі сфери нашого життя. І така найважливіше, треба почати з себе. Мотивація в тижнях, наскільки потрібно проживати тут і зараз. Тобто не чекати, що через рік-два щось зміниться. І починати завжди з себе. Проаналізувати свій день, спланувати його і правильно жити. Наталочка, правильно ви підмітили, що це є посібник щоденник для жінки, яка буде розвиватися, яка буде його дописувати, його розмальовувати і допрацьовувати. Тобто там є початки, це мої думки, як я бачу <laughs> жінку в всіх ракурсах. Жінка не тільки є там мамою, вона ще є хорошою, якісною коханкою, <laughs> вона ще є бізнес-людина, вона є ще донечка, вона ще є чиясь внучка. Тобто дуже важливо, коли всі жіночі сфери, вони є задіяні, коли жінка розуміє, як поводити себе.
Також такий дуже аспект є важливий, є духовність. Наскільки важливо жінці також вміти пробачати. Такі ями, їх, скажімо, прикрашувати або <laughs> закопувати минуле своє. Настільки важливо почати жити легко і просто, але треба перше відпустити. Тут також будуть дуже цікаві вправки для того, як правильно відпускати.
Олюнь, якщо можна коротко, як користуватися посібником? Ну, тобто я е, уявляю собі, як щоденник виглядає. Це такий зошит. Я колись мала такий щоденник е, в підлітковому віці. Ну, просто зошит був, де я записувала собі, що я відчуваю, що я думаю, що я переживаю і взагалі, що відбувається в моєму житті. А як з посібником? Як ним користуватися? Типу, я хочу дізнатися якби схему, як вартує користуватися, щоб це було справді ефективно.
Ем, Наталочко, ви праві, що це є непростий щоденник. Це є для жінки і важливо, коли жінка його перше перечитує. І е, дуже важливо будуть підпункти, будуть такі моменти, як сім'ї, буде і така гордість на рахунок бізнесу, похвалити себе. Там після кожної, наприклад, як ми навчаємо, як правильно будувати, наприклад, той ж самий бізнес, наші поради, як ми його бачимо, з чого починати. Коли вже жінка є бізнесмен, неї вже все вдалося, дуже важливо висвітлити і похвалити себе. Те, що ми не вміємо робити. Нам простіше е, насварити себе. <laughs> Ось, а тут дуже важливо буде. Якщо є якісь прогалини в сім'ї, якщо є прогалини у вихованні, дуже важливо підмітити собі, що потрібно для того зробити, е, які курси потрібно від, відвідати, е, які тренінги можливо, можливо звернутися до психолога, можливо порозмовляти зі своїм чоловіком. Тобто, о, о, ось так. Перший щоденник ведеться олівчиком, для того, щоб ти завжди могла стерти <laughs> свої якісь неправильні думки. І дуже важливо писати те, що ти хочеш.
Угу, угу.
Коли ти будеш перечитувати завтра, думка вона вже буде слабшою, <laughs> скажімо так. Ось, і найголовніші речі, вони залишаться. Тобто ті, які не будуть настільки важливими, потрібні для жінки, вона їх обов'язково стре.
Олюнь, чи є якась певна техніка, якщо так можна сказати, яку можна виконувати і позбавлятися депресії? Тобто, чи можна по пунктах сказати, якщо зараз жінка нас слухає і відчуває депресію, що по пунктах їй робити, аби витягнути себе самій?
Наталочка, вона повинна без перестанку себе мотивувати. Перша така техніка, яку я дуже сильно люблю, це коли ти ранком просипаєшся і йдеш в ванну кімнату і бачиш перед собою дзеркало. І коли ти дивишся і хвалиш себе. Тобто навіть якщо ти бачиш там не дуже красиву, <laughs> гарну людину після, скажімо, після ранку, але важливо себе похвалити, дати собі якісь установки, тобто позитивні, гарні. У мене сьогодні чудесний день.
Я зможу більше, я молодець, я досягну успіху, у мене щаслива сім'я, я щаслива особистість. Це дуже важливо, коли ти проговорюєш. Моя ж такою техніка, яка є дуже діюча, я писала собі записки, побажання на день. Це було настільки важливо, тобто, і настільки вони здійснювалися, <laughs> якщо в мене була якась, ну, тобто, потреба, бажання. Ось, це також дуже важлива, гарна техніка, коли ти записуєш свої побажання на день. Ось, а, а також е, дуже гарна є м, техніка, коли ти проснулася, включи собі музику, зроби фізкульт хвилинку, проснеться тіло, проснеться думки, розум, ти почнеш більше мислити. А якщо є потреба поплакати, обов'язково сісти поплакати, пожаліти себе. <laughs> Тобто швидше воно від тебе відійде, скажімо так. Дуже важливо жінці подумати, що її радує в тому житті. Це може бути робота, це може бути хобі, це може бути сім'я, це можуть бути батьки. Це є якесь таке містечко, де вона шукає собі комфорт. А взагалі дуже мудро би було, якби жінка мала комфорт, де вона може втекти, скажімо так, від соціуму, від якихось своїх проблем.
Олюнь, а якщо ситуація така, е, немає людини, на яку можна покластися, тобто, наприклад, чоловік не є тою людиною, яка може допомогти вийти з депресії, а навпаки, скоріше заводить в депресію. З дітками теж є, наприклад, непорозуміння, якийсь некомфорт в стосунках, або навіть якщо є комфорт, то не настільки, щоб витягнути тебе з депресії. Ти маєш, наприклад, ти ходиш на роботу, кожен день ходиш на роботу з чоловіком, стосунків нема, з дітками, ну, нічого особливого, ніяких особливих стосунків. І ти відчуваєш, що життя йде десь в прірву. Ти не відчуваєш радості ні від чого. Ти не розумієш, для чого ти взагалі ходиш на ту роботу, як буде далі з тим чоловіком, що буде з тими дітьми. Ну і взагалі якось все здається сірим. Ну, ти, наприклад, встав зранку, ти дивишся в дзеркало, тобі дуже хочеться вірити, що ти красивий, але ти бачиш, що ти не красивий. От просто ти бачиш, що ти не красивий, і ти не можеш себе переконати в тому, що у тебе щось там красиве. Ти бачиш, що у тебе все не так. З чоловіком тобі хочеться будувати стосунки, а може вже і не хочеться, тому що вже давно вони втратилися, та любов втратилася, і почуття якісь, та? А, але тобі хочеться мати з боку людину, яка тебе буде розуміти, яка тебе буде витягувати. Жінка не знає, куди себе діти. Вона не може себе реалізувати ні в одній зі сфер, і вона не знає, що їй взагалі робити. Що б ти порадила?
Наталочко, вийти за межі свого комфорту. Коли жінка обирає таку позицію жертви, Я, мене чоловік не розуміє, на робота мені вже надоїла, діти мене не розуміють, значить їй так комфортно. Якщо б їй було некомфортно, вона би поміняла роботу, вона би порозмовляла з чоловіком, вони б дійшли до якогось, ем, скажімо так, висновку. І обов'язково вона б звернула увагу на своїх дітей. Тобто, якщо перше є непорозуміння з дітьми, значить жінка щось робить неправильно. Треба послухати себе. Найцінніший скарб жінки – любити і поважати себе. Якщо тоді треба розвивати ті такі моменти поваги до себе. Бо якщо людина себе не поважає, то весь соціум так до неї ставитися буде зневажливо. Тоді треба їй задуматися, якщо їй комфортно, добре так жити далі, нехай так і живе. Якщо вона готова мінятися, вона повинна проснутися, стрисну, стряхнутися і йти далі, підняти голову, розвиватися, читати книжки, міняти в своєму житті, заявляти себе, проговорювати з чоловіком, з дітьми, що їй це некомфортно, але ще робити дії. Не тільки це на рівні бесіди, тобто це має бути ще підтверджено якоюсь дією жінки.
Олюнь, а як, от, як навчити себе поважати? Е, зараз то взагалі дуже поширено, коли жінка абсолютно себе не поважає. Вона виконує фактично всі функції, які має виконувати і чоловік, і жінка. І вона не відчуває поваги ні від кого, і, відповідно, вона сама себе не поважає. Як їй навчити себе поважати?
Наталочко, найперше пораджу звернутися до психолога. Скажу це зараз, знаєте, в Україні тішуся про те, що все-таки більше звертається людей до психологів. Тому що ти інколи е, звик бачити ту ситуацію такими очима. Насправді вона є зовсім інша. І дуже багато людей роблять з чогось маленького дуже велике. І дуже важливо почути третю людину, яка прийшла в твоє життя, чужа, і прислуховуватись до себе, і міняти себе. Якщо людині важко прийти до психолога, є такі моменти, що переступити через себе, тому що є страх, можна звернутися до людей, священиків. Тобто, можливо, так буде простіше.
Духовних людей.
Можливо, людей, які досягнули успіху, і тим, яким до тих на, на даний час те, що тій людині бракує, знайти собі таких, побачити, як вони вийшли з цієї ситуації. Але дуже правильно і мудро підчерпувати правильну інформацію, не завидувати в той момент, а дивитися, як люди здобули ті, ті речі. Що таке для мене депресія? Для мене це є людина, яка дуже себе любить, якій так комфортно. Я е, поплачу зараз, зайду в депресію, не, незрозуміло з якої. Ну, по-перше, є кілька видів депресії. Є психологічні такі моменти, які є навіть психіатричні, яким потрібно там психотерапевт, який повинен витягнути, що, наприклад, втрата і таке подібне, є, є, о, до речі, їх різні. Тобто, якщо звичайна жінка в звичайному соціумі надоїло їй працювати на роботі, не влаштовує її чоловік, діти, ну, ну це так комфорт, це пауза відпочинку. Я хочу відпочити. І взагалі для мене депресія і не є аж такою, скажімо, поганою, вона для мене ж навпаки ресурсна, тим, що жінка може відпочити, Переосмислити своє життя і почати е, життя з нового листка. Тобто, що навпаки, є ж така колись зупинка, бо переважно ми жінки завжди біжимо. Ми завжди чим пошвидше і таке, ну, тобто завжди в русі. А тут є зупинка посидіти, полюбити себе, поплакатися. Ну, тобто це такі моменти такої ласки, такої обнімашки, хочеться таких почуттів. Тобто для жінки цей період дуже важливий. І він не є настільки поганий.
Це, грубо кажучи, вона, жінка, депресія, жіноче це м- витягування уваги до себе, провокування чиєїсь е, жалості до себе. Виходить так?
Наталочка, вона також має кілька варіантів. Дивіться, є, є один варіант, коли жінки залишаються одними. Вони плачуться, що вони одні і нікому не будуть потрібні. Інші, які просять до себе більше уваги. <laughs> Тобто, залежно ще на якій стадії депресія, і настільки, бо в нас зараз дуже модно стала депресія. Ну, тобто, я в депресії, бо потрібен відпуск. <laughs> Тобто, ми вже психологічно йдемо в відпустку, тому нам здається, що у нас депресія. У нас просто бажання відпочити. Тобто, ще дуже багато людей оці речі просто плутають. Якщо брати про якусь е, таку психологічну депресію, вона є реально дуже важкою, і там потрібно і психотерапевт, навіть, щоб звернули на то увагу. Хвора людина на алкоголізм ніколи не визнає, що вона хвора. Аналогічно депресія. Якщо людина знаходиться в стані депресії, якщо вона реально в ній, в ній є, вона не визнає, що вона в депресії.
Угу.
Тобто вона навіть відчувати не буде, вона буде вважати всі болячки вишукувати, крім психологічної депресії.
Угу. Угу.
Тому оці всі є ще навіювання нам депресії, наприклад.
Угу.
Ось, я втомилась, впав дощ, погана погода, насварила мене на роботі, конфлікт в сім'ї, у мене депресія. Тобто це про те, що ми говорили, що дуже багато жінок ховаються.
Тобто депресія – це насправді в переважній більшості не те, що уявляють собі жінки, як вони себе почувають.
Вірно.
Тобто це є, глибоко кажучи, поганий настрій. Олюнь, як зрозуміти, чи насправді ти знаходишся в депресії, чи ти симулюєш?
Наталочко, це талант, щоб людина настільки любила. Якщо вона буде любити, поважати себе, вона може такі речі дослідити в собі. Але щоб вона вийшла з комфорту е, своєї жертви. Якщо вона буде дивитися реальними очима на ситуацію, тоді вона зможе проаналізувати, ем, в якому вона зараз стані перебуває. Але коли ем, жінка виступає в ролі жертви, вона ем, Не визнає, що вона в депресії, скажімо так, вигаданій. Їй буде, ну, тобто, цей стан їй буде некомфортним, тобто вона не вийде з своєї зони комфорту, вона так звикла жити. Дуже багато жінок, вони на, на день думають, що день от проснулися і думають, ой, погода погана, день буде поганий. Тобто вони вже себе благословили на цілий день, що день буде недобрим. Значить, запам'ятала, а ще як прописала, це взагалі, тобто вона тільки отримає той результат, з якого вона почала ранком. Тому дуже важливо, коли ти проснулася ранком, подякуй, поблагослови себе, що все буде добре, що ти успішна, добра, розумна, гарна, мудра, усміхнись собі і проснись. Це дуже важко, Наталочка. Ви кажете, що важко усміхатися собі в дзеркало, коли, коли ти бачиш себе там негарною. Це справді дуже важко почати любити себе, тому що в нас різні батьки, і кожен, кожного з нас хтось проговорював, що ти дуже гарна, ти принцеска, ти королева. Але були й батьки, які казали, ти там на жабу похожа, тобто ти негарна, нерозумна, навіть таке словечко, але тупа. Тобто це все залишилося в нас з дитинства. І дуже важливо, але я вже кажу, вже дитинство пройшло, <laughs> нам вже двадцять, двадцять п'ять, тридцять років, вже досить плакати з минулого. Тобто все, подякували за практику, добре, що в нас було таке гарне минуле, але тепер в дзеркалі ми бачимо іншу особистість, жінку, яка повинна жити тут і зараз, яка має бути щаслива, яка має нести промінчик, але як не її зробити своє життя прекрасним?
Тобто, поки ти сам не захочеш себе витягнути з депресії, ти не вийдеш.
То також є дуже важливо переглядати відеофільми, але мотивовані, успішні відеофільми. Е, також спілкування з хорошими, гарними знайомими. Е, також прослуховування, те, що я проговорила, музики. Тобто це всі ті речі, які комплексно дадуть результат жінці, принаймні не сидіти в чотирьох стінах, виходити за межі, виходити гуляти. Навіть е, зробити собі подаруночок, походити по магазинах, якщо є така можливість фінансова. Тобто це те, коли ти виходиш і бачиш речі іншими очима. Тобто ось так, не закриватися в собі, це точно, пробувати. Якщо є можливість відеофільму.
На рахунок відеофільмів, які би от Оля Колечко порекомендувала як психолог?
Наталочко, я дуже мало дивлюся фільмів, я не маю часу, і... але один фільм точно порекомендую. <laughs> «Мирний воїн». Це фільм на рахунок успіху, на рахунок людських можливостей. Що не все щастя отримати вже успіх на вершині, а як ти до нього йдеш? Як ти кожен ранок просипаєшся? Яку красуню ти бачиш в дзеркалі? Який чайочок ти вживаєш? Як ти цьомаєш своє чадо? <laughs> І яка в тебе гарна робота? Тобто це все, що ми кожен день накопичуємо. Фільм фантастичний, якщо буде у вас можливість подивитися. Тобто це, це таке перше, яке підніме вас принаймні з дивану І дасть можливість побачити під іншим кутом своє життя.
Вчити себе отримувати задоволення від процесу.
Так, кожен день це процес.
Оль, я колись почула таку думку, я не пам'ятаю, хто її сказав, що насправді мріяти про мільйон набагато приємніше, ніж його вже заробити. Мабуть, це таке стосовно будь-якої теми в житті. То правда?
Наталочко, я також е, схильна такої думки, що навіть елементарна підготовка до весілля, вона йде набагато цікавішою, ніж саме відбування.
Цікавіше, ніж саме весілля.
Та й аналогічно виховання дітей. Не вже результат, що твоєму синові двадцять, а те, як ви до двадцять з ним йшли в руку в руку, в крок в крок, скажімо так. Тобто оцей процес є дуже важливий.
А от є, може, якась така практика, знову ж таки, вміти насолоджуватися теперішнім. Не жити, от я знаю, Олюнь, я спілкуюся з різними людьми, і переважна, дуже-дуже-дуже велика переважна більшість людей, вони живуть або минулим, або майбутнім. І дуже мало людей живе теперішнім. І я навіть в собі замітила такі речі, що е, я фактично вмію жити теперішнім, але не зовсім, не так, як би мені хотілося. От просто сидіти, от ми зараз сидимо в полі, в моєму улюбленому полі, і отримувати задоволення від вітру, який дує, від сонця, яке гріє, від тої трави, від тих дерев, від того всього простору. Я так страшенно люблю простір, і мені Бог дав той простір. І відчувати задоволення від того, що нарешті Оля до мене приїхала, ми можемо поспілкуватися, вона мені таку безподобну книжку подарувала, про яку я мріяла. Тобто отримувати задоволення справді, ну зараз я справді отримую задоволення, тому я чітко можу це відчути, зрозуміти і проговорити. А людина, яка не вміє, тобто вона думає про проблеми, які були вчора, або те, що вона не може завтра реалізувати. І от вона не має таку Олю збоку, вона не має того простору, тої книжки, такої е, можливості спілкування, такого збагаченого. І вона, наприклад, сидить зараз е, в себе на кухні, готує їсти і не відчуває ніякої радості від того, що вона має. А як їй навчитися жити і відчувати радість від теперішнього, від того, що вона зараз має?
Наталочко, перший принцип віддавання. Наталочка, щоб стала така хороша мама, така безмежно хороша дружина Наталія Терлецька. Вона дуже багато вчилася, вона багато пробувала, вона багато мріяла, вона вчилася, вона помилялася. І перед нами є Наталя. Дуже багато людей є лінивих, які не хочуть ті речі робити. Їм комфортніше побути на кухні, поплакати на життя, ніж стати, Наталочку, піднятися і зробити таку фізкультуру, як робите ви.
А от як, наприклад, жінка не знає, як себе знайти, тобто вона не знає, які в неї є таланти. От вона закопалася десь у себе на кухні, їй тяжко, вона хоче себе в чомусь реалізувати, вона не знає, які в неї є таланти, як їх в собі знайти?
Наталочка, я завжди, знаєте, то отримую, що все треба пробувати.
Але ставати й діяти, не мріяти.
Угу, угу.
І дуже важливо взагалі перший крок, крок я би рекомендувала жінці про те, що вона описала свої мрії. Дуже багато жінок не мріють про нічого.
Угу.
Вони мріють про, вони мають мрії чужих людей, сусідів, друзів, подружок. Вони живуть чужим життям, хто як живе. Вони ніколи не зупиняються, як мені зараз, як я хочу зараз, на якій машині хочу їхати, їздити я, в якому будинку хочу жити я, а не так, що хтось живе. Круто, коли жінка починає жити своїм життям, з тим чоловіком, який в неї в хаті, коли вона не порівнює, коли вона приймає і, і вчиться, і розвиває. Я завжди проговорю, сім'я – це університет, і там треба вчитися, <laughs> там треба екзамени здавати, заліки.
Шкода, що нема таких університетів, насправді. Бо то є головний, напевно, університет, який би вартувало закінчити.
Mm.
Я завжди в школі вчилася, я от думала на ту тему, чому так є? Чому нас вчать якоїсь математики, яку ми вищої, яку ми не використовуємо? А то, що найважливіше, нас ніколи не вчать. І потім ми живемо тяжко, насправді.
Наталочка, і вона повинна, жінка кожна, ви говорите на рахунок свого покликання, тобто вона повинна, принаймні, навіть в нашому щоденнику є можливість прописати всі свої захоплення.
Угу.
Серед них вибрати собі потім, наприклад, якщо написала двадцять, вибрати собі десять, з десяти вибрати три. І з три вибрати одне. Тобто це те, що тобі найбільше потрібно. Найбільша помилка жінок. Вони не пішли по покликанню працювати. Вони пішли, що це була можливість поступити в цей університет, в, на, на роботу влаштуватись була проблема. Ось, і от, от, от це найбільша помилка, коли людина працює не по призначенню, не по своєму бажанню, скажімо так, але вже в систему зайшла і вона вже повинна працювати, бо як вона без роботи? Тому їй потрібно працювати на тій роботі, яку вона працює, але обов'язково розвивати своє хобі, <laughs> своє покликання і, можливо, потім змінити професію. <laughs> Ось, але для того потрібно щось діяти і робити.
Пробувати себе просто в різних сферах.
Так, і не боятися. Е, як кажуть, багата людина – це та, яка впала з вершини і змогла піднятися.
Олюнь, де можна придбати посібник?
Е, наш посібник можна придбати у сімейному центрі розвитку «Пазлик» у місті Самборі, а також на нашій сторінці у контактах або Фейсбуці. Ми
Посилання я дам під відео, у описі під відео.
так, і ми обов'язково від, відправимо <laughs> ось книгу і будемо дуже ем, раді потім слідкувати за вами, як ви її заповнюєте. Якщо будуть якісь запитання, ми обов'язково ем, будемо відповідати вам.
Олюнь, тобто можна заповнювати і якось контактувати?
Можна, звичайно, так, я готова давати навіть, скажімо так, консультації маленькі такі для того, щоб е, жінці було комфортніше і щоб вона йшла завжди вперед і реально починала своє життя спочатку.
Е... Угу, угу.
Це дуже круто. Це так, так дорого.
Олюнь, я, е, я для себе зрозуміла, для кого ця книга. А от як бачить це психолог, для кого цей посібник?
Для жінки, яка готова жити тут і зараз, та, яка готова розвиватися, та, яка готова бути щасливою, мати повністю заповнене колесо життя, бути благополучною, красивою, розумною, е, і все це все поєднувати в собі. І навіть дуже гарні вправки є на рахунок прибирання навіть оселі своєї. Наскільки можна це все поєднувати і при тому отримувати велике задоволення, Наталочка.
Ого, це для мене. Це точно для мене.
Настільки, <laughs> настільки можна свій будиночок, оце своє гніздечко, його настільки гарно облаштувати і затратити мінімум часу. І для, для тої жінки, яка реально хоче міняти своє життя, жити тут і зараз, і бути щасливою, успішною і неповторною.
Якщо ви хочете такою бути, ви можете писати Олюні. Олюня вам вийшла цю книжечку. Ви можете там придбати її. Я ще раз дякую за неї. Я таку маю, я тепер собі буду мати можливість жити по-новому, так як написано. Дякую тобі, Олюнь. Дякую, що приїхала до нас.
Дякую, Наталочка, і вам.